Ти намастив мою голову олією, переливається моя чаша. Отож усі дні життя мого доброта і милосердя супроводжуватимуть мене буду. І я в домі днів оселюся в домі Господнім.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її.
Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші парафіяни, czcigodni bracia rycerze Jana Pawła II, міністранці, органістка, улюблені кохані Божі діти. В день святого Петра Апостола, а конкретніше, бо ми так називаємо цей день Петровий, в день влади Ісуса Христа, в день престолу Костьола. Пан Єсус сьогодні запитує своїх учнів, тобто нас, за кого люди вважають Сина Людського? А допіру потім відповідає Петро, коли пан Єсус запитав, а ви за кого вважаєте мене? Всі ми є учні Пана Ісуса, всі ми Христові учні. І насамперед всіх нас, кожну людину, разом і зокрема, Пан Ісус запитує, що ви зробили з костьолом? Як виглядає ваш костьол? Чи те, що ви є живим костьолом, чи люди знають, хто такий Пан Єсус? Чи люди знають, хто такий Син Божий, Месія? Чи те, що ви належите до Божої родини Святої Церкви Вселенської? Чи сьогодні всі знають, хто такий Бог? І не судить нас Пан Єсус, а просто запитує, як ми розповіли іншим людям, хто такий Спаситель Ісус Христос, хто такий Месія, хто такий Божий Син.
І потім запитує пан Єсус, а ви особисто, за кого мене вважаєте? Хто я для вас? Бо люди беруть приклад з вас, але ви, чи знаєте, ким я є для вас? Чи далі ще вірите, що я Божий син? Чи ще досі вірите, що я посланий для того, щоб спасти вас? Якщо так, то скільки разів приходите до мене за цим спасінням? Скільки разів зі своїми питаннями приходите до мене, щоб почути правильну відповідь? Скільки разів приходите до мене в першу чергу, а не в останню, коли є біда, горе, страждання? Скільки разів приходите до мене, коли все добре в житті, щоби не мусили приходити, коли буде гірше. Бо якщо прийдемо, коли є добре, то вже не мусить бути погано в житті, бо вже не потрібно буде нічого навчитись. Як навчимося Бога в добрій ситуації, спокійній, в тихій, мирній, то не потрібно буде приходити в тоді, коли буде трагедія, якесь горе, тому що цієї трагедії не буде. І навіть якщо будуть труднощі, навіть якби були переслідування, навіть як буде по-людськи дивлячись якесь горе, то людина, котра є біля Бога, вона не впадає у відчай. Очевидно, переживає, має, може, якийсь страх, але не є переляканою, тому що є Бог. Тому що Господь, як знаємо, є сильніший за все і за всіх. Якщо я є Богом для вас, каже сьогодні в Євангелії Пан Єсус, то чи насправді такого Бога вчите інших людей? В який спосіб Костюл помагає нам бути вірними Божими дітьми? Скільки разів ми зневіруємось, або скільки разів ми Бога не ставимо на перше місце? Не раз хтось говорить, це на превеликий жаль, такі репліки, що Господь і так простить, але хтось з людей може не зрозуміти.
Коли в неділю чи в свято потрібно щось друге зробити, коли немає часу на Божу службу, коли потрібно буде з кимось зустрітись тоді, коли є служба Божа, коли набоженство в костілі, Бог зрозуміє, а людина може не зрозуміти і не мусить. Бо ми хочемо собі знайти друзів на цьому світі, тут на землі, але втрачаємо небо. Це навпаки легше нам тоді буде, коли відійдуть ці люди, які нас не розуміють, бо вони не є нашими друзями. Легше буде, коли залишаться тільки приятелі, які розуміють нас і приймають нас такими, якими ми є, набожними, добрими, хтось скаже святими. І їм це не буде перешкоджати. Залишаться люди, які теж мають в серці Бога. Ми би хотіли з цілим світом дружити, але ж не всі на світі дружать з Богом. І там є цей сумнів, чи я вистою, чи я буду до кінця вірний тому, що я постановляю, чи я часом не зневірюсь, чи не буду боятись, що втрачу когось, що інші люди почнуть про мене по-іншому думати, може обсуждати. Так колись мені один знайомий сказав, каже: «Ойче, не бійтеся, коли щось про вас говорять, чи наговорюють, чи видумують, чи обсуждають. Якщо про вас ще щось говорять, то ви ще щось варта, то у вас ще є якась ціна. Бо якби вас забули, якби було ціхоша, кругом нічого не чути, то вас вже ніхто не знає». І можливо так, якщо ще є якийсь там шум біля нас, значить ми ще щось варті. І заради Бога, сам Ісус сказав, заради Бога будуть переслідувати, ненавидіти, будуть всяке зло говорити, тільки для того, бо їм не подобається, що ми є з Богом. І сьогодні Пан Ісус запитує, хто я для вас? За кого мене маєте? Люди вважають Пана Ісуса за Яна Хрестителя, за Ілью, за Єремію, ще за когось кажуть, що це пророк. Але чи розуміють, що Ісус є Богом, що тільки Він може спасти, немає іншого імені під небом, в якому було би спасіння.
Чи ми розуміємо, що це найбільший скарб нашого життя, нашого існування взагалі, що прийшов Пан Єсус на цей світ і відкупив нас. І залишився з нами, власне, в костілі, в живій спільноті, в Євхаристії, в родині люду Божого. І тому Пан Єсус запитує сьогодні в це свято, коли ми пригадуємо собі, яка велика влада Божа. Пригадуємо, що тільки Бог є сильніший за всіх. І сьогодні запитує Ісус кожного з нас: хто я для тебе? За кого мене люди вважають, люди, які знають тебе? Чи вони чули щось про Бога від тебе? Чи вони чули якесь добре слово? Чи вони бачили, як ти молишся? Чи ти їм щось розповів про Костюл? Про що ми говоримо з нашими рідними, з нашими близькими, друзями? Часом трудно повірити в це, що люди себе знають роками, і ніхто ніколи нікому не сказав про Бога. В мене в житті була така історія, що покликали мене до хворої людини в лікарню, коли вже людина була майже без свідомості, ще трошки там щось розуміла. І коли після сповіді комунії святої, намащення олеєм, почали ми розмовляти, оказується, ця бабуся була десь там з Білорусі переїхала, жили під Києвом, в Броварах. І запитую цих дітей, внуків, як довго ви тут живете? Ну, вже десь 15 років або більше. І кажу, і ви допіру мене знайшли? А звідки знайшли? Або десь там питалися, то в газетах пробували шукати, то в інтернеті якийсь там адрес знайшли, знайшли парафію, задзвонили, попросили, щоб ксьондз прийшов зі сповіддю і комунією святу. І потім, власне, розповідали, що бабця їм розказувала колись про костюл, про те, як вони десь там їздили до Гродна на відпуст, як вони чули, як орган грає, але потім вже ніхто нікуди не ходив до жодного костьолу, всі були зайняті роботою. І за який тиждень, за 10 днів знову прийшли і кажуть, що треба похоронити бабусю, бо померла, дякували за таїнства. І треба було зробити похорон, тому що всі таїнства прийняті, не можна було відмовити.
І пізніше вечором, після похорону, телефонує до мене парафіянка наша, яка як не через день, то кожного дня в костілі, каже: «Ойче, що то за похорон був?» Ну і беру, кажу, там ім'я, фамілія. О, то я її знаю, це ж в моєму під'їзді живе. Я кажу: як ви її знаєте? Так, ми вже з 10 років знайомі. Я кажу: пані, про що ви говорили? 10 років знайомства. Ви ніколи не сказали, що ходіть до костьола, послухайте, як там моляться, як співають. Я кажу: вибачте за врожденну скромність, я не є найсвятіший, найрозумніший ксьондз. Ви не могли сказати, ходи хоч на Лаврентія подивишся, що він за один. 10 років. Про що ви балакали? Ойче, нам до голови не прийшло. Ми про все говорили. Про город, про дачу, про дітей, про внуків. Ніхто поняття не мав, щоби сказати щось про костюл. 10 років. І це чудо, що ці діти знайшли ксьондза, і бабця останній раз посповідалась. Можна було раніше, коли ця бабуся була старенька, ще, може, на ходу, могла сидіти, можна було машиною до костьола привезти. Де були ці діти? Де були ці внуки? Чи не до всіх, а особливо, можливо, і до тої бабці, Пан Єсус сьогодні каже ці слова: що ви зробили з моїм костьолом? Кому ви про цей костьол розповіли? Скільки дітей і внуків було до сповіді? Чи ваші діти живуть в шлюбі костільному? Що ви зробили з костьолом? І дає нам Пан Єсус апостолів. І каже, все, що зробиш на землі, буде зроблене в небі. Нам не потрібно вірити всліпую. Справді. Ми не мусимо вірити так, як буддісти чи ісламці, що є якесь там божество. Пан Ісус каже, видимий знак в костілі: даю владу апостолам. Можеш піти до любого священника, побачити його, поговорити, попросити про сповідь, щоби дав тобі комунію святу. І Пан Ісус каже, все, що Він зробить, на землі буде зроблене в небі. Не раз, якщо би ми, священники, могли собі це усвідомити, то знаєте, що часом десь руки трясуться, якщо береш комунію святу і знаєш, що ти цій людині небо відкриваєш. Під час вже святої, коли уділяєш в сповіді пробачення, ця людина є святою. Я колись одній бабушці кажу: бабцю, ви святіша за мене, а чо? Тому що я півчаса назад сповідався, а ви 2 минути тому. Ви святіша, вона так дивиться і каже, може й так.
То аж не віриться, що Пан Єсус таку владу лишив людям. І, кохані батьки, мами, тати, бабусі, дідусі, в ваших руках спасіння дітей і внуків. Хоча ви не є священниками, але є це капланство повшехне, священство таке загальне, костільне. Кожен тато і мама, коли вчить дитину перехреститись, коли вчить першої молитви, коли каже, що Бозя є на небі, ви є першими ксьондзами, які відкриваєте небо своїм дітям. Ось такий має бути костюл. Костюл з колиски, з дому, від найрідніших, а потім провадимо цих дітей до костьола, до ксьондза і просимо, щоб священник їх охрестив, сповідав, уділив їм комунії святої, інших таїнств. Такий має бути костюл Пана Ісуса. Для того, коли нас сьогодні Пан Ісус запитає, за кого ви мене вважаєте? Варто, щоб кожен з нас сьогодні відповів: Ти є Син Бога Живого, Ти є Христос, так як сказав святий Петр, Петро Апостол. І ми хочемо сьогодні визнати нашу віру, визнати нашу любов до Бога і сказати: Господи, дякуємо Тобі за Костьол, дякуємо Тобі за апостолів, дякуємо, що ми можемо бути родиною Твоєю, що ми вже тут на землі знаємо, що таке небо. Так, що таке небо? Якщо є святість, якщо є добра молитва, якщо є взаєморозуміння, пробачення, це є небо. Так, тут я не скажу, що це якась таємниця велика, але, власне, вчора чи передвчора, коли приїхали наші рицарі з Польщі, брат Богуміл каже до пробоща Віктора, ксьондза нашого: «Ойче, я тут чувствую себе як в небі, тут, в Городку, в костілі». І я кажу: браті Богуміл, як будете в небі, то скажіть всім святим, що в небі так хорошо, як в Городку. Добре, я скажу. Але дай Боже, щоб він жив 100 років, і ми теж разом з ним. Не йдеться про те, щоб він дійсно йшов до неба вже, але йдеться про те, щоб ми насправді прийшли колись. Може, це так заміна слів, але варто, щоб ми, коли підемо до неба, Могли сказати для Пана Ісуса: дякуємо Тобі, Боже, що тут в небі так добре, як в нашому костілі. Але щоб так сказати, постараємося наш костьол, нашу парафію, нашу спільноту Святої Церкви справді вчинити родиною любові, родиною Бога, щоб Бог був на першому місці і щоб ми себе відчували тут на землі щасливими Божими дітьми. І справді в небі сказали: добре, що в нашому костілі було небо. І добре, що сьогодні, коли ми в небі, ми себе відчуваємо, як в нашому костілі. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.